Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Істинно, істинно кажу вам, каже Господь, що надходить час, коли, та й тепер вже він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Зверніть увагу, що каже Господь. Надходить час, кома, та й тепер уже він, що померлі почують голос Сина Божого. До приходу Ісуса Христа пророки проповідували, розказували, пояснювали, говорить Господь до народу Твого. Людина приходила і говорила слово, яке Господь через неї був говорив до людини. І тут приходить Христос. Бог, який прийняв тіло людське, і говорить до людини. Тому ці слова треба уважно слухати, що каже Господь. Надходить час, та й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого. Христос говорив це, дивіться, живим. І Він каже, надходить час, коли померлі почують голос Сина Божого. Та й тепер. Померлі почують, а живі ні. І почувши, оживуть. Ми, часом думаємо про Бога, що Він говорить от так просто сказав і все, так? Господь Бог каже всесторонньо, у всіх своїх можливих варіантах. І коли ми говоримо «і померлі почують голос Сина Божого», можна собі подумати, що йдеться про тих, що померли, їх на цвинтарі закопані, і вони почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Але треба ще врахувати, що Господь має ще один аспект, ще одну позицію, ще одне бачення. І Він каже, що померлі почують голос Сина Божого, живі, які ходять, але вмерли для Бога, і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, щоб мав життя в собі, каже Господь.
Ісус приходить на землю і звіщає нам, що так як Отець дав йому життя, що той мав в собі, і Він прийшов до людей і словом своїм говорить, щоб померлі почули Його голос. Багато із нас думає собі: та я живий, та я молюся, ходжу до церкви, та я побожний, я такий. Але Господь Бог каже: чи живий ти для Бога? Бо Отець мій діє, і я дію. Бог у своєму задумі створив світ. І Він постійно діє, щоб той світ підтримує, діють Божі закони, закони природи, все воно працює. Господь Бог постійно діє. Все творіння, яке існує, воно своїм буттям вже прославляє Бога. Травичка росте, вона прославляє Бога. Дерево росте, воно своїм буттям прославляє Бога. Людина недостатньо, щоб вона своїм буттям прославляла Бога. Як дерево, як квітка, як пташка. Людина — це вінець творіння, яка створена на образ і подобу Божу. Каже Господь, каже Ісус: Отець діє, і я дію. Ми повинні постійно діяти у Бозі. Ми робимо свою роботу кожен. Хтось має якісь свої там завдання, так? Ми ходимо на роботу, відпочиваємо, тішимося, грішимо. І тільки десь колись при нагоді приходимо до церкви, десь колись увечері кликаємо до молитви, послухаємо трансляцію, але в більшості ми живемо іншим життям. Чи хоче Господь Бог, що я постійно, скажімо, перебував на молитві, молився, ну, як в монастирі, так, так? Ні. Але Господь Бог хоче, щоб ми все, що робили, діяли в Бозі. Щоб ми для Нього не були мертвими.
Недостатньо просто прийти до церкви, постояти в стороні, скінчилася служба, пішов додому. Я своє відбув, все нормально. Бог хоче нашої живої участі, живої участі в Бозі, в Божому задумі. Є люди, які називаються Божими слугами, які справу Божу, які науку Божу несуть до людей. Ті, які дають можливість Богові присутствувати на землі. Ви скажете, та Бог і так всюди є, Він всюди присутній. Коли Бог на землі щось хоче зробити, Він не має інших рук, крім наших. Як Він хоче чинити милосердя, Він посилає свою людину. Як Він хоче когось ісцелити і оздоровити, Він посилає свою людину. І наше завдання, ті, хто слухаємо Слово Боже, щоб ми були тим Божим ресурсом, щоб ми жили у Бозі. Постійне перебування з Богом – це можливість стати отими Божими апостолами. Не тими, що будуть церкви засновувати, а Божими посланцями, які несуть Богові, які несуть від Бога до людини послання. Як Христос каже про себе: істинно кажу вам, надходить бо час, та й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого. Почують. Значить, хтось то має сказати. Він говорить про себе. Померлі почують голос Сина Божого. А тепер слухайте далі. Якщо сьогодні Господь Бог на небі, і Він хоче, щоб його голос хтось почув, то хтось має сказати. Слово Боже, яке ми почули, ми несемо і кажемо у своїх родинах, вдома, сказати своє слово. Сказати, що ми покликані до життя у Бозі. Сказати, що треба нам молитися. Сказати, що нам треба ходити до церкви. Скажи це вдома в своїй родині. Ви скажете, я дуже багато вже казав і дуже багато казала, але не хочуть йти зі мною до церкви. Говоріть ще раз. Говоріть ще раз.
Ви думаєте, то, що Ісус Христос сказав, то всі зразу все зробили і послухали? Христос сказав, і його не слухали. А нас, ну, трохи менше, або навіть дуже менше будуть слухати, або взагалі не будуть слухати. Але це не значить, що не треба казати. Тому кажу вам, всіх тих, хто йдуть для Бога, всіх тих, хто йдуть до Бога, чи почули ви Слово Боже? Чи маєте ви життя в собі? Господи, хочу Тебе чути. Господи, я почув Тебе, я несу Слово Боже тим, які його не почули, щоб вони мали життя у собі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!